Ці жінки створили мільярдну компанію Nike у світі медицинської форми. Все розпочалося у дві тисячі тринадцятому році з двох засновниць Хізер і Тріти. Хізер в цей час була на зустрічі з медичною сестрою та запитала, чому вона цілий день ходить в незручній формі, що не існує спеціальної компанії, яка робить медичну форму зручнішу, як спортивну. В цей же вечір вона прийшла додому, пошукала в інтернеті і виявилося, що зручну обтягуючу форму роблять лише спортивні бренди, такі як Nike, Puma і так далі. Але на ринку медичної форми таких виробів немає, хоча на той час ринок медичної форми оцінювався у вісімдесят мільярдів доларів. І ось вони вирішили протестувати одну гіпотезу. Зробили перші зразки медичної форми і розпочали продавати їх на парковках біля лікарень, щоб одразу отримувати зворотній зв'язок від покупців, що зручно, а що ні, і взагалі чи працює ця гіпотеза. Так, у дві тисячі тринадцятому році їм вдалося залучити свої перші інвестиції у розмірі двох мільйонів доларів, а вже через десять років їх виручка склала півмільярда доларів. Ця компанія – це чудовий приклад, як жінки побачили проблему, вирішили протестувати гіпотезу. Гіпотеза спрацювала, і вони почали масштабувати цю ідею.